І до інших тем. У Польщі нині уряд очолив прем'єр-міністр Дональд Туск. Виступаючи перед парламентом, він пообіцяв, що Польща буде лідером у Європейському Союзі, захищатиме власні інтереси і також зміцнюватиме міжнародну підтримку України. Саме Туск представлятиме Варшаву на саміті ЄС у Брюсселі, де обговорюватимуть, зокрема, можливе рішення розпочати переговори про вступ України до Євросоюзу. Більше про новий польський уряд поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдане, привіт! Нагадай, будь ласка, про довгу політичну кар'єру Туска і чому ж він настільки рішуче обіцяє допомагати Україні?
Так, про це варто нагадати, тому що Дональд Туск є ветераном сучасної польської політики. З кінця 90-х він був у законодавчому органі, у парламенті Польщі. З 2007 до 2014 він вже був прем'єр-міністром. І зараз, до речі, деякі європейські ЗМІ жартома називають призначення Туска другим пришестям його у Польщі. Важливий також момент його кар'єрі – це робота на посаді президента Європейської Ради, де він організовував усі важливі саміти Євросоюзу з 2014 до 2019 року. І з цим усім досвідом, з цією такою, можна сказати, європейською перспективою, сьогодні у парламенті він наголосив у програмній промові, що Україна, як головне питання зовнішньої політики, буде для його уряду провідним.
Musimy mówić głośno i stanowczo i też jednym głosem o Ukrainie.
Ми повинні говорити голосно, рішуче і одним голосом про Україну. Слухайте, це ще одне питання, яке має нас об'єднувати.
Słuchajcie, to też jest sprawa, która musi nas połączyć, bo widzimy dzisiaj
Бо сьогодні ми бачимо, як президент Зеленський знову намагається пояснити світові, про що насправді йдеться.
Zełenskiego, który próbuje na nowo przekonać świat do tego, o co tak naprawdę idzie gra.
Що війна, що напад Росії на Україну – це напад на нас всіх. Я розраховую на співпрацю всіх політичних сил тут.
Że wojna, że atak Rosji na Ukrainę to jest atak na nas.
Ми будемо голосно і рішуче вимагати повної мобілізації вільного світу, західного світу, щоб допомогти Україні у цій війні.
Będziemy, i liczę tutaj na współpracę wszystkich sił politycznych, głośno.
Богдане, Туск очолив коаліційний уряд. Розкажи, будь ласка, наскільки стійкою є ця коаліція, адже зараз найбільша партія у Сеймі «Право і справедливість», до якої входить, зокрема, президент Польщі Анджей Дуда, вони активно критикують Туска і його політику.
Так, Туска критикують. Партія «Право і справедливість» має дуже серйозні позиції у парламенті. Це найбільша партія, але коаліція, яка створила уряд Туска, все ж таки має більше голосів, хоча і не конституційну більшість, що може бути проблемою для деяких законопроектів чи рішень, які, наприклад, може ветувати президент Анджей Дуда, представник, знову ж таки, тепер же опозиційної партії «Право і справедливість». Туска критикують. Я, наприклад, сьогодні в трансляції чув, як Ярослав Качинський, лідер партії «Право і справедливість» назвав Туска німецьким агентом. Його критикують також за, власне, його досвід роботи в Євросоюзі, називаючи брюссельським бюрократом. Але Туск сьогодні наголошував на важливості Польщі як ключової держави Європи.
Chyba nie muszę nikogo przekonywać, jak ważna jest trwałość naszych sojuszów.
Я не думаю, що мені потрібно когось переконувати в тому, наскільки важлива витривалість наших союзів, наскільки важлива сильна позиція Польщі, яку шанують у світі та в Європі.
Ważna jest silna pozycja Polski szanowanej Polski w świecie i w Europie. Polski właśnie zjednoczonej w obliczu tego zagrożenia.
Польщі, згуртованої перед обличчям цієї загрози. Як це важливо повторити цю нашу спільну національну догму про те, що Польща є і буде ключовою, буде сильною суверенною ланкою Північно-Атлантичного альянсу, що Польща буде впевненим у собі вірним, стабільним союзником Сполучених Штатів, впевненою у своїх переконаннях, впевненою у своїй силі та важливості, що Польща поверне собі місце лідера Європейського Союзу.
Jak ważne jest powtórzenie takiego naszego narodowego wspólnego dogmatu, że Polska jest i będzie kluczowym, silnym, suwerennym ogniwem Sojuszu Północnoatlantyckiego. Że Polska będzie lojalnym, stabilnym, pewnych swoich.
Богдане, а чи можна очікувати від нового уряду Туска певні кроки із допомоги вступу України до ЄС або ж розблокування ситуації на кордоні?
Польща вже дуже конкретно і дуже потужно допомагає Україні. Навіть з попереднім урядом вона є одним з провідних донорів допомоги військової, допомагає українським біженцям, яких дуже багато у Польщі. Через Польщу проходить найбільша частина міжнародної військової, зокрема американської допомоги для України. Отже, Польща вже робить дуже багато. Що очікують від уряду Туска, це, можливо, трохи більше передбачуваності. Наприклад, на кордоні вже сьогодні днями повідомляють, що блокада принаймні одного з перепускних пунктів знята. Тобто є надії, що новий уряд буде вирішувати проблеми. Хоча, наприклад, в уряді є партія, яка каже, що хоче зберегти ембарго на імпорт українського збіжжя до Польщі. Тобто новий уряд не означає, що всі проблеми з Україною між Польщею та Україною будуть зняті. Але сьогодні Туск у Варшаві наголосив, що він вважає, що можна робити і те, і те, і допомагати, як він сказав, нашим братам Україні, і, як він наголосив, захищати інтереси поляків, тобто національні інтереси Польщі. Він сказав, що буде захищати твердо і наполегливо, якщо це буде потрібно.
Дякую, Богдане. Це був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин.